О Боже, вона з розуму зійшла.
Не слухай, поцілуй.
Я граю чуму, доньку смерті. Вона легка, вона така, як вітерець, легенька, весела. Її робота – вбивати людей, фліртуючи, кохаючи.
«Український декамерон» – вистава про пристрасть, обман, зраду і разом з тим це філософська притча про буття людей і пошук любові. Одного з головних героїв, Петра, грає актор Олексій Биш. Свого персонажа називає довірливим, наївним, ошуканим.
Іди сюди.
Я не можу.
Чого?
Ну як? У мене жінка там папу зачинає, а я тут буду ні.
Кого твоя жінка зачина?
Папу.
О, пап.
Із ангелом.
О, і за
Із ангелом.
Він любить людей, дуже любить. Він вірить і все приймає на віру. Його, здавалося б, так обдурити дуже легко, але потім приходить у людей каяття, коли воно зустрічається з такою людиною.
«Український декамерон» за п'єсою Володимира Клименка – режисерський дебют актора театру Андрія Душного. Виставу готували півтора місяці.
Автор Клім, який написав цю п'єсу, вклав в неї дуже багато символів. Це алюзія на Декамерон Боккаччо, яка перенесена в наш час. Репетицій було мало. Процес був складний, ускладнений карантином дуже сильно. Багато репетицій було онлайн.
До останнього майже я вчив текст, і він тільки-тільки вклався, як то кажуть, у голову, і тільки-тільки я вже можу ним керувати.
Нас всіх надихав в цьому випадку режисер під час локдауну, тому що в нас е, трошки носи повісились, <laughs> як так, що ми не працюємо. Е, але він зміг виправити цю ситуацію і надихав всіх.
Тетяна Салдецька грає смерть, головну жіночу роль у виставі.
Піди до самого багатшого на світі чоловіка і спитай, щасливий він чи ні. Він скаже ні, а дай йому ще мить життя. Ні, не дай, хай вкраде. Украв і вже щасливий. Любите друг друга, цените друг друга, берегите. Жизнь, она такая хрупкая и бесценная.
Кожен знайде для себе запитання, яке собі поставить, а чи правильно я люблю, чи вмію я любити, чи в мене є любов, чи я знаю, що це.
Права на використання своєї музики у виставі надала французька група «Векстерлор». Учасниця гурту «ДахаБраха» Ніна Гаренецька написала віолончельні партії варіацій на одну з їх пісень.
Relax and have a good time.
Оцей от ввід – це їхня оригінальна музика. А далі моя дружина е, грає на віолончелі у гурті ДахаБраха, е, і вона переписала е, цю е, тему на віолончелі в, в декількох варіаціях, в різних. І Тарас Галаневич, як музичний режисер цієї постановки, оформив їх у повноцінні треки.
Я думаю, что это про любовь, про жизнь. Для меня так, про отношения между мужчиной и женщиной. Я обожаю эту труппу, этот театр. Мне вообще нравится все, что они делают.
Во все верим, так сказать. <laughs> Так что отлично. Успехов спектаклю и актерам.
Я в шоковом состоянии.
Отлично, классно. Очень много эмоций, клево-клево. Прямо развеялись, дома сидим постоянно, а здесь классно.
Юлія Кулик, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.